Чи може висновок інклюзивно-ресурсного центру бути підставою для звільнення особи з особливими освітніми потребами від проходження ДПА чи ЗНО? Давайте з вами розберемося. Першим документом, який ми проаналізуємо, це порядок проведення державної підсумкової атестації. У даному документі зазначено, що від проходження атестації за заявою батьків звільняються особи з ООП, зумовленими порушеннями розвитку. І тут варто згадати, що фахівці інклюзивно-ресурсного центру не визначають порушення розвитку, вони визначають особливі освітні потреби, зазначають труднощі, які наявні у конкретної особи, а ось порушення розвитку – це вже не їхня компетенція. Тому саме в цьому аспекті висновок інклюзивно-ресурсного центру не може бути підставою для звільнення від ЗНО та ДПА. Наступним цікавим документом є порядок проведення зовнішнього незалежного оцінювання. У даному документі зазначено, що держава забезпечує створення для осіб з ООП умов для проходження ними зовнішнього незалежного оцінювання шляхом розумного пристосування, у тому числі для використання спеціального особистого обладнання та адаптацію змісту тестування відповідно до їх освітніх потреб. Тобто теоретично особа з особливими освітніми потребами має право, щоб їй створилися спеціальні умови. Але дані спеціальні умови створюються не на основі висновку інклюзивно-ресурсного центру, а на основі медичного висновку органу чи закладу охорони здоров'я. Тому саме у цьому контексті висновок ІРЦ не дає право для створення спеціальних умов при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання. Далі говоримо про інструкцію про звільнення від державної підсумкової атестації за станом здоров'я. У даному документі є перелік форм первинної облікової документації, які є підставою для звільнення, і висновку інклюзивно-ресурсного центру там, звісно, немає. Також не могла я залишити поза увагою перелік захворювань та патологічних станів, що можуть стати перешкодою при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання чи державної підсумкової атестації. Дуже добре, що у даному переліку є гіперкінетичні розлади та розлади аутистичного спектру, але відсутні такі порушення, як дискалькулія, дисграфія, дислексія, які також є суттєвою перешкодою. Саме тому можна зробити висновок, що висновок інклюзивно-ресурсного центру не дає права на створення спеціальних умов і не є підставою для звільнення особи з особливими освітніми потребами від проходження ДПА та ЗНО. І ще один висновок, що нормативно-правова база потребує дуже суттєвого удосконалення.